Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Ми отримали нові костюмчики. Нові велюрові костюмчики ось такої модельки. Зараз вам розповім докладно е, про цей костюмчик. Значить, тканина велюр. Хто брав у нас восени велюрові костюми спортивні, це ось з такої тканини, якість така ж. Тільки інша моделька. Дивіться, тут ось така от малесенька стійочка гарна. Тут ось така емблемка. Сюди йде кофточка. Ось ці кнопочки, вони працюють, їх можна розстібати, застібати. Ну, я от застібнула. Ось так ось кофточка. Тут на манжетику. Ось тут манжетик. Рукавчик, дивіться, він іде, е, рукавчик іде ось приспущений, але ось тут є шов. Тобто він відрізний, але приспущений. І сюди йде рукавчик, і тут манжетик. Кому довгий рукав, дуже гарно можна ось так ось закачати цей манжетик. Ось на мене він трошки довгуватий, цей рукавчик. Ось і ось виходить ось такий рукавчик. Далі штанішки, дивіться, штанішки тут карманчики, гарна висока посадка. І донизу йдуть прямі штани, ось так не завужені. Я зробила заміри, ось так вони мають бути. На мене вони трошки великоваті, в смислі, що довговаті. В мене зріст сто шістдесят чотири. Я зробила вам, ага, ще зараз ззаду покажу вам. Ось так ось ззаду виглядає. Костюмчик дуже приємний до, до тіла велюр і такий тепленький. Це вже такий костюмчик, ну, на весну, скажімо так. Так, дивіться, ми отримали його ось такий шоколадний колір, і через розмір у нас є чорний колір, тобто шоколадний чорний. Зараз я вам розповім. Дивіться, ось це п'ятдесятий розмір костюмчика. Я зробила повністю замір п'ятдесятого розміру. Всі довжини, все, що можна зробити, я зробила. А далі вже в послідуючих розмірах орієнтуйтеся по цьому, по цих замірах, кому треба, уточнюйте, я вам все докладно розповім. Ось це п'ятдесятий розмір в чорному кольорі. Бачите, на мене, на мені колір шоколад. А ось це в мене п'ятдесят другий розмір, а ось це п'ятдесятий розмір в чорному кольорі. Напівокружність грудей цього костюмчика, ось так я міряла, ось тут п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Довжина кофточки міряла ось від шиї до низу шістдесят шість сантиметрів. І рукав міряла ось від цього шва до низу п'ятдесят п'ять сантиметрів. Бачите, ось тут ось цей шов стоїть.
Ось тут цей шов. Так, далі штанішки. Штанюшки міряла по бедрах. Напівокружність бедер п'ятдесят шість сантиметрів. Довжина міряла оце від пояса і до самого низу. Довжина штанішок сто одинадцять сантиметрів. І ширина штанки я поміряла, це ось тут ось. Ось тут ось ширина штанки двадцять шість сантиметрів. Ось це заміри п'ятдесятого розміру. В кольорі чорний є він у нас. Далі п'ятдесят другий розмір. Е, значить, тут напівокружність грудей шістдесят сантиметрів, напівокружність бедер п'ятдесят шість сантиметрів. Далі йде п'ятдесят четвертий розмір у чорному кольорі. Напівокружність грудей шістдесят три сантиметри, напівокружність бедер п'ятдесят вісім сантиметрів. Далі йде розмір п'ятдесят шостий у кольорі шоколад. Напівокружність грудей шістдесят три сантиметри, напівокружність стегон шістдесят сантиметрів. Далі йде розмір п'ятдесят восьмий у чорному кольорі. Напівокружність грудей сімдесят сантиметрів, напівокружність бедер шістдесят два сантиметри. І шістдесятий розмір у шоколадному кольорі, напівокружність грудей сімдесят сантиметрів, напівокружність стегон шістдесят три сантиметри. Як ви вже знаєте, я роблю завжди реальні заміри кожного окремо костюмчика і вам розповідаю. Коштує такий костюмчик тисячу триста гривень. Замовити його можна за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на розрахунковий рахунок ФОП або накладеним платежем, тобто при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Гарного вам дня, до побачення!